Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би поміркувати про дуже важливу тему, про наших героїв, героїв, які зараз фактично виникають, з'являються і кристалізуються, героїв України, які живуть поряд з нами, але є при цьому простими цивільними людьми. Звісно, після особливо повномасштабного вторгнення, починаючи з 24 лютого 2022 року, я багато людей таких бачив, і я, власне, про їх героїзм багато думав, а сьогодні хочу сказати декілька слів. Ну, власне, мабуть, перша людина, з якою я стикнувся, її можна віднести до категорії партизанів, от таких звичайних народних партизанів. Це було на Київщині, коли ми стояли на обороні певного рубежа на річці Ірпінь, і з частини там, де перебували російські війська, московицькі на Київщині, на зв'язок зі мною вийшла людина, про яку я дізнався дуже цікаву історію, що це чоловік, він сам проста людина, ось проста людина, тракторист. Тракторист, але він знайомий так з технікою, тому що постійно з цим стикався в силу свого фаху. І ось коли росіяни там стали, або так, скажімо, тимчасово окупували певну місцевість, де знаходилося його село, це село на Київщині, Бучанський район, не буду говорити конкретно. І він взяв, що зробив? Він просто взяв вночі, підійшов до одного з танків російських, взяв інструменти свої і скрутив з танка ПКТМ, тобто танковий кулемет. Він його скрутив, забрав собі, а потім почав методично працювати. Він почав працювати і по ночам, коли вечеріло, він знаходив безпечну відстань і, скажімо так, відпрацьовував роботу цього кулемета. І потім він ще приїжджав до нас, звертався, щоб ми могли знайти йому боєприпаси. 7,62 на 54. Ну, одним словом, коли я побачив, що дійсно люди не сидять, склавши руки, якщо вони навіть знаходяться на окупованій території, тимчасово окупованій, це, звісно, надихає. Ми маємо розуміти цю війну як війну народну, як війну священну, як війну там загальноукраїнську. І, звісно, кожна людина має мислити себе як як член великого спротиву, як представник українського опору. От де ми не були б, зі зброєю чи без зброї, на будь-якому місці. Далі, що цікаво, що тоді я помітив, що нам постійно передавали інформацію. От будь-що, навіть уже, чесно кажучи, я вже, ну, навіть трошки дратувало, але будь-що, будь-яка там рух російських колона, військ, техніка, щось там відбулося, завжди телефон червоний, люди повідомляють, люди намагаються якось передати інформацію для того, щоб співдіяти з українським військом заради нашої великої перемоги. Таких історій багато, але сьогодні я хотів би зосередитись ось на одній із них, власне, яка відбулася уже починаючи з 29 серпня на Херсонщині. Ну і я, скажімо так, з результатами такої народної звитяги, ну, безпосередньо стикнувся. Буду розповідати по порядку. Коли був звільнений Херсон, на наступний день я вже був на Херсонщині, і як капелану мені і ще одному капелану Олександру була поставлена задача, прохання таке, знайти наших бійців, про яких були відомості, що вони під час атак наших 29 серпня на село Правдіно, це Херсонська область, там було декілька атак 29 серпня і, здається, 16 вересня. На жаль, превеликі вони не були досить вдалими, тобто ми не захопили тоді той населений пункт, але там йшли серйозні бої. І в 29 серпня так трапилося, що частина бійців не змогла, не встигла відійти і, ну, скажімо так, потрапила в оточення, перебуваючи в цьому селі. І були відомості, що декілька чоловік, декілька наших бійців були врятовані місцевими мешканцями. І от нам була поставлена задача поїхати в селище Білозерка, це під Херсоном, щоб їх звідти забрати, там, де вони переховувалися за певними адресами. Ну, скажу зразу, що з Божим благословенням ми впоралися з цією задачею, ми забрали цих бійців, доставили їх у 28-му бригаду, там, де вони перебували на службі. Звісно, було багато радості, але, тим не менше, як це все відбувалося? Коли ми їх забрали, то довідалися про наступне, що коли наші хлопці потрапили в ось таке оточення, один з них був поранений, навіть два. Там було три хлопці, це був Сергій, Євген і Артем. Євген з одної роти, а Сергій і Артем з іншої. Це з двох рот три бійця. І от Євген, наприклад, був поранений уламком від вибуху танкового снаряда в руку дуже сильно. У нього була велика кровотеча, і він стікав кров'ю, і він не знав, що робити. І ось він якось намагався сам собі там ту кров зупинити, але в нього не виходило.
І він вийшов на місцевих мешканців, зокрема на медсестру таку сільську, Людмила її звати, я з нею зустрічався. І вона йому отак от в польових умовах підпільно, під російську окупацію, це не просто населений пункт десь там в глибокій російській окупації. Це дуже важливо, хто знає, про що я говорю, це населений пункт, який знаходиться безпосередньо на лінії фронту. От лінія фронту, тобто там куча військ. В цьому селі, лише в цьому селі було, наприклад, 200 кадирівців, багато інших було сконцентровано російських військ. Дуже це все небезпечно. І вона в цих умовах робить йому операцію якимись тими підручними засобами і врятовує йому життя. Інші два хлопці, це Артем і Сергій, Артем теж був поранений в голову, але вони перебували в одному будинку і бачили, спостерігали, як їх шукали, зокрема кадирівці, і якось їх врятувало, що вони потрапили в будинок, який був, ну, він був зачинений на замок, єдине, що там було одне вікно вибито, вони якось це вікно залізли, заховалися там за штори, і якось так от вони робили облаву, шукали, вони знали, що наші бійці десь залишилися, але Бог врятував їх, вони їх не знайшли. І вони дві доби, 2 дні і 2 ночі перебували в цьому будинку, але потім вирішили, що потрібно, ну, з нього виходити. І вони вийшли, натрапили на нашого місцевого мешканця села Правдіно. На нього всі говорять Алік, хоча його звати насправді Олег. І вони сказали, ось так, як є, ось ми два бійця, от ми ось тут. І він їх сховав у свій подвал. І потім і цього третього Євгена, про якого я говорив, якому Людмила зробила операцію, теж туди. І ось цих трьох хлопців цей Алік переховував більше місяців у подвалі. І вони могли тільки вночі виходити трошки, щоб дихати повітрям, але так цілими днями, постійно, більше місяця, вони знаходилися у підвалі для того, щоб їх не знайшли. Причому, знову ж таки, робились облави, оглядалися всі підвали без виключення. І знову ж таки, ці хлопці врятували. Я бачу тут руку Божу, і ви до кінця цієї розповіді дуже багато побачите цікавих Божих свідчень. Вони не змогли їх знайти у цьому підвалі, тому що насправді цей Алік якось так він зробив у своєму будинку цей підвал, що він схожий просто як каналізаційний люк. Просто люк відкриваєш, туди заходиш. І він каже, ну ось в мене підвала нема, дивіться по хатам, підвала нема, от, ну, просто його нема. І плюс їх спасло, що цей Алік жив в такій частині села, де були розквартировані російські військові, в тому числі офіцери, всі чотири будинки по бокам, з усіх сторін, там жили російські військові. А тут жив цей Алік. І вони не могли додуматися, що прямо посеред російських військових зберігаються або приховуються наші три бійці. І ось він це все здійснював. Ви знаєте, але коли трапилась така ситуація, що от ви пам'ятаєте, ці от пішли слухи і підготовка росіян до, скажімо так, захоплення української армії от правого берега Херсонщини, то вони почали говорити про примусову евакуацію. Вони сказали, що всі мають бути евакуйованими. І ось тут наші, знову ж таки, герої, звичайні люди, українці, почали думати, а як буде, якщо нас примусово будуть евакуйовувати, то все рівно, ну, ми не ми виявиться, ці три бійці, їх розстріляють. Ну, і, звісно, тих, хто їх приховував, розстріляють, і їх розстріляють. Їх треба якось вберегти. І ось продумується план евакуації цих трьох наших бійців з село Правдіно в глибокий тил, аж туди до Херсону. Тому що там уже не така напружена ситуація, як тут на лінії фронту. І от що робити? І вони продумують, вони шукають по селу документи різні, знаходять спеціально, саме шукали свідоцтво про народження, щоб не було паспорта, щоб не було фотографії. І одне знайшли таке напівзгорівше в якомусь будинку, там інше там допомогли їм теж наші українці, патріоти, там була задіяна директор школи, яка виїхала з села, тому що переслідували вже її. Але тим не менше, коротше кажучи, знайшли лише два документи, два свідоцтва про народження. От, для Сергія, він уже такий, йому за 40, і для Євгена, йому 23 роки, якраз там співпадає вік. О, вибачаюсь, для Артема там 33 роки було свідчення, а Євген, він мав, для нього не знайшли. Йому 23 роки, не знайшли йому документів. І от вирішили, що зробити. Зробити, що цей Алік нібито мав перевозити речі туди в бік Херсону на своїй легковій машині з причепом. І в цей причеп вони поклали диван, і в них був такий намір, що Євген має залізти в цей диван, сховатися, і зверху на цей диван мали покласти ще якийсь там крам, речі, і таким чином через блокпост провести, щоб його не помітили. Погодились на цей варіант, але коли Євген заліз в цей диван, він злякався. Ну, мабуть, після цих всіх ситуацій, обстрілів, каже, я реально так злякався, що я не можу бути в замкнутому просторі, що я просто, каже, ну, краще нехай мене розстріляють, от не можу і все. І замість нього туди заліз Артем, якому 33, там, 30 чимось років, а Євген, 20-літній хлопець, взяв посвідчення 33-літнього хлопця. І почалася евакуація. Ну, Артема в цьому дивані вдалося провести через блокпост, тому що зверху на диван поклали ще там пральну машину, потім ще там якихось качок поклали, там, знаєте, ну так, щоб, ну, такий от хаотично все так навантажили, і якось він проїхав через блокпост.
туди, в Білозерку, от, ближче до Херсона. Далі Сергій з цим документом теж цікаво, він так запустив таку бороду, так себе якось під юродивого православного себе так от зробив, і з цим документом він через блокпост теж, Бог милував, проїхав туди в сторону Білозерки. Ну і Євген, якому хлопцю було 23 роки, але він такий з залисинами, по документу аж 30 з чимось, 33, здається. Ну, всі говорили легенду, що ось, бачите, обгорілі документи, хати згоріли, паспорти згоріли, от залишилось лише це. І от цього Євгена почали такий допит: ага, в тебе такий вік, а ти, мабуть, скоріш за все, воював, а чому тебе не взяли в українську армію, ти по віку підходиш, тебе б мали б забрати. І він їм пояснює, що ну, в мене троє дітей, от я по закону не мав права воювати, я не воював. І теж, Божою милостю, всі три вони якось виходять з цієї лінії фронту, але це завдяки, знову ж таки, великої звитяги і старанням українців, наших простих, от простих громадян, які це все влаштували, цю операцію. Вони переїжджають в Білозерку, і вже Євген і Сергій живуть в одному місці, там у Світлани, а Сергій, а Артем живе у Аліка цього. І ви знаєте, знову ж таки, вони там перебувають день і ніч, всі мешканці, звісно, вони там живуть, там вони харчують, всі вони ризикували насправді. В цій операції було задіяно, якщо брати навіть перукарку, яка в селі знову ж таки підстригала цих воїнів, бо вони заросли більше місяця в підвалах, щоб їм дати на нормальний якийсь людський вигляд, щоб можна було через блокпости проїхати. Медсестра, яка зашивала поранених, Людмила, Алік, який організовував, Світлана, яка прийняла в одному домі наших бійців, і так далі. Тут можна їхні сім'ї, тут де, ну не знаю, можливо, навіть там півтора десятки людей було задіяні. Всі б ці люди були б розстріляні. Раптом виявилося, що хтось один з трьох хлопців десь проколовся б, звісно, всіх людей порозстрілювали. І ви знаєте, на диво, я ну, от спілкуюся з цими людьми, особливо з цим Аліком, який найбільше тут от таку активну участь приймав, це все організовував. Такий простий чоловічок, я, до речі, скину фотографії, якщо ви дивитесь Фейсбук, у коментарях. Такий нібито простий чоловічок, і я йому говорю: ну ви герой, ви реально герой, ви таке, ну ви врятували хлопців, ви це все операція, ну уявіть собі, ця операція фактично була там більше 2 місяців, 2,5 десь. 2,5 місяці. Ви ризикували 2,5 місяці своїм життям, життям своїх сімей, своїх дружин, тому що всі були задіяні. І ну, ви герої. І от я так знову, я йому це говорю, я розумію, що людина дивиться на мене і не розуміє, про що я говорю. Каже, та які герої? Ми зробили, ну, все, ну як кожен так вчинив, а як по-іншому? Я ж знаю, як по-іншому. Я знаю, що в цій місцевості було багато і, на жаль, і колаборантів, і людей, які ну, не підтримували українське військо, підтримали цю псевдовладу нову, от, на превеликий жаль. Але є і інші люди. Ось, ви знаєте, сьогодні ми вчимося героїзму, вчимося, ну, реальним цінностям не на якихось там історичному матеріалі, не на якихось там, розповідаючи про якісь там українські архетипи. Ми сьогодні бачимо, як твориться, навіть не що ж твориться, вона продовжується, але продовжується звитяжна історія України ось на прикладі простих людей, які знаходяться на витягнуту руку. І я не знаю, чесно кажучи, як держава відзначить, чи там нагородить, чи там буде шанувати цих героїв. Бо вони не мають статусу, вони не військово зобов'язані, вони не мають там військового звання, вони там не задіяні в якісь офіційні структури, але хтось із них партизанив, хтось із них зберігав хлопців, ховав, хтось із них робив операції підпільно, вони щось робили. Але я знаю одне, якщо як би держава там відзначила, не відзначила, дай Бог відзначить. Головне, щоб ми всі їм сказали подяку, свою вдячність висловили. А ще саме найголовніше, це те, що я впевнений, що вони отримують свою нагороду, отримують на небесах. Тому що все, що ми робимо, будь-яка звитяга, вона як, ну, з точки зору християнського сумління має робитися саме, ну, з таким ставленням, як в Біблії написано. Все, що не робите, робіть як для Господа, так каже Святе Письмо нам. Оце, що ми не робимо, ми робимо як для Бога. Відзначить нас, не відзначить, подякують, не подякують, згадають, не згадають, але ми робимо як для Бога. І я впевнений, що дійсно такі великі подвиги, великі справи, а сьогодні широке поле саме для таких справ у таких екстремальних, важких умовах в Україні. Це дійсно ті речі, які буде безпосередньо сам Господь відзначати. Про це потрібно пам'ятати. Ну і я ось так от, роздумовуючи над цими всіми подіями, хотів би от зачитати 1 Тимофію, 5 розділ, 8 вірш. Тут написано так. Якщо ж хто про своїх, а особливо про домашніх, не піклується, той зрікся віри і гірший за невіруючого або невірного. Оце те письмо нас навчає, що ви маєте піклуватися перш за все, в першу чергу про своїх.
Про своїх домашніх. Хто такі наші домашні? Це декілька кіл. Перше коло наших домашніх – це наша сім'я. Трошки ширше коло наших домашніх – це наші родичі, в тому числі далекі родичі. Ми маємо про них думати. А ще ширше коло цих своїх, оцих домашніх, оцих рідних, це, звісно, всі українці. От ми українці, от ми свої. І от ми самі свої, ми самі українці про своїх і маємо дбати, так говорить нам Святе Письмо. І якщо, каже Святе Письмо, ви цього не робите, але при цьому ви називаєтесь, я віруюча людина, я християнин, я вірую у Господа Бога, це все нічого не значить, каже Павло. Якщо ви про своїх домашніх не дбаєте, тобто не переживаєте, не піклуєтеся, не кладете в кінці кінців душу, де потрібно, то ви гірше за невірного або гірше за невіруючого. Тому, коли у сьогоднішні дні от у нас таке відбувається в країні, і деякі віруючі думають, що вони можуть якось там думати десь подумки тільки про небесне, але не активно не інтегруватись у ці події, ну це дуже велика помилка. Писання таку поведінку засуджує. Слава Богу, що я бачу багатьох християн, які ось занурені в ці події. От я зараз роблю прямий ефір, я бачу, хто в мене зараз дивиться. От я бачу Андрій Топал, пастир з Конотопу. Він лайкнув тільки що, значить, дійсно дивиться. От він був пастирем, Конотоп під окупацією. Вони робили все, що могли для підтримки один одного, наших своїх українців. Але коли окупація закінчилася і була звільнена ця територія, то Сумщини, то він пішов у воєнкомат, його викликали, він каже, я пастир церкви, але я готовий захищати зі зброєю в руках батьківщину. І він зараз знаходиться на Донбасі. І багато хто зараз дивиться, християни, ми задіяні в якісь процеси. Але просто хочу підбадьорити, що дійсно велика робота зараз робиться. І пам'ятна книга пишеться. Незалежно від того, хто нам скаже дякую чи не скаже. Можливо, хтось, на превеликий жаль, отримає щось не дуже вдячне. Більше того, хтось отримає поранення, хтось навіть загине. На жаль, ось така війна в країні. Комусь не зовсім в повній мірі скажуть дякую, нічого страшного. Пишеться пам'ятна книга. Я згадав про цих простих людей, героїв із звичайних сіл, партизанів, ті, хто наших бійців зберегли, от, назвав їх імена. Таких людей дуже багато. От вони фактично здобувають саму велику нагороду. Це нагороду від нашого Отця Небесного. Дай Господь Бог, щоб ми мали дійсно віру в Христа, але і підкріплювали цю віру конкретними діями. Хай Бог благословить Україну. Дякую всім за увагу. Дякую за підтримку, за ваші молитви. Всі зараз об'єднуємося навколо одного, навколо перемоги над нашим ворогом.